Ну що, друзі, всім привіт! Це відео буде коротеньким. Хочу вас повідомити, що я припиняю діяльність цього каналу. Так, друзі, я впевнена на 95%, що нікому не потрібна ця інформація і вона нікому не цікава, але все ж таки я вирішила вам її розповісти. То чому я вирішила припинити діяльність каналу? Справа в тому, що я хочу вести контент для української аудиторії, а на цьому каналі, на жаль, це зробити неможливо, бо я почала діяльність канала російською мовою. І через це на каналі більшість підписників з Росії. І, на жаль, менше аудиторії з Росії на цьому каналі ніколи не буде, бо це вже мертві підписники. Плюс до того ж всього, я вже не хочу проходити ігри, по яким я викладала останнє відео на канал, та писати до цих роликів субтитри, бо це дуже муторна робота, яка займає дуже багато часу, і через це на каналі дуже рідко виходить відео. Тому, друзі, я вирішила створити новий канал. Не знаю, що з цього вийде, але я сподіваюся, що в мене вийде набрати українську аудиторію. Отже, друзі, ссылка на новий канал в описі під відео. Хто хоче, підписуйтесь. І це все, що я хотіла вам розповісти в цьому відео. Бажаю всім мирного неба над головою і па-па!